Я, Шуп Олександр Володимирович, приїхав з міським Бориспільським центром туризму на річку Черемош відпочити і сплавитися по цій прекрасній річці. Мені дуже подобається. Е, у нас дуже хороші надзирателі. Е, я дуже радий, що я сюди попав.
Ага. В, Д, К, Т, З. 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 Мяу. Мяу. Такие хмурые вокруг все, летают вокруг все, как будто бы все во сне, будто бы никого нет, словно о жизни забыли, словно проспали будильник, кто-то уткнулся в мобильник, вместо сердца там льдины. А я все вижу и всем расскажу, кто чем дышит и чем я дышу, сколько жизни и какой шум, городской шум. Ведь в этом городе так много зомби. Работа, дом, работа, дом, не помни. Как это круто про кого-то помни. Как это круто про кого-то помни. Если ты сходишь с ума, помни, помни меня, помни, помни меня, помни, помни меня. Если ты сходишь с ума, помни, помни меня, помни, помни меня, помни, помни меня. Если ты сходишь с ума, знай, ты не один. Таких сумасшедших вокруг сотни, и я, и я такой же, как ты. Внутри темноты ищу верный путь, и знаешь, ты не забудь всех тех, кто идет рядом, кого назвать можешь братом, а не ведь она так рада, тебе приятно, ведь правда. Ведь в этом городе так много зомби. Работа, дом, работа, дом, не помни. Как это круто про кого-то помни. Как это круто про кого-то помни. Если ты сходишь с ума, помни, помни меня, помни, помни меня, помни, помни меня. Если ты сходишь с ума, помни, помни меня, помни, Помни меня, помни, помни меня. Помни, помни меня, меня. Если ты сходишь с ума, помни меня, ми, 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 меня, помни, помни меня. Там, где солнце восходит, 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 мы друг друга находим, находим, находим. Там, где солнце восходит, восходит, мы все друг друга находим. Пусть в нашем городе зомби, мы будем жить, ведь мы помним. Ты знаешь, мы помним, мы помним, мы помним.
Для вас співаю. Давай.
Для вас співає Комарацький звук і його команда.
Не ржать, тихо. Раз, два, три. На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так Далеко. Софія.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Тихо. Все, тихо.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко.
Співай.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, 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 е. Мы свое призванье не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, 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 е. Наш ковер цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою. Наш...
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Привіт, я, с- мене звати Софіка, я приїхала сюди з мамою.
Щоб що?
Я приїхала сюди з мамою.
Добрий вечір, вашій хаті. Я Жук Олександр Володимирович, дві тисячі першого року народження. Приїхав з міста Бориспіль, е, щоб сплавитися по чудесній річці Черемош на, ката- на спортивних катамаранах. Сам приїхав і всіх запрошую.
День добрий, Гербяк Денис Ігорович, місто Бориспіль, проживає за адресою Сергія Овражка, шість, квартира шістдесят шість. Приїхав в прекрасні Карпати для чудового відпочинку. Раніше не сюди.
Добре.
Добрий день, мене звати Медведенко Назарій. Я приїхав з Борисполя з міським центром туризму. Віддихнути із своєю сім'єю в Карпатах на річці Черемош.
Добрий день, я Олександр, приїхав сюди, щоб відпочити, оздоровитись та спробувати екстрим.
Добрий день, я Іван. Приїхав у село Устеріки, аби добре провести час в горах, спробувати себе в спорті і завести нових друзів.
А ще наші наглядачі дуже гарні.
сорок прийшли.
Я Кошель Олександра. Е, на- Мені одинадцять років. Навчаюся у п'я- у п'ятій школі е, імені Константина Могилка. Е, Займаюся я туризмом у, Віта... у Мороза Віталія Кириловича. Мені дуже подобається туризм. А зараз я у Карпатах. Мені подобається тут, тому що я тут е, граюся, е, навчаюся чогось е, ну, більшого, чого навчалася до цього.